Префайного, сильного і благословенного дня четверга. Який файний день. Тут якась сойка далі перебиває мене, вчула українську мову, трошки їй дивно. Вона звикла, що тут всі говорять по-польськи, то не розуміється на білому світі. Спокійно, пані Сойка, я зараз піду. Ну, але хай трошки поцвінькає, то її робота. Сьогодні навчаємося від дітей. Якраз говорив з дружиною цими днями, то вона там лишилася сама з дітьми. Каже, що такі перли видають. Там, скажімо, вчора говорили між собою, хто ким стане, коли виросте. Василь каже, я коли виросту, стану футболістом. Анна Марія каже, і щось їй сподобалося останній візит до офтальмолога дитячого, тобто це є лікар, який перевіряє очі. І вона каже, в принципі, може би ся сподобало, аби бути офтальмологою, чи офтальмоложкою, чи офтальмологинею. Ну, ви поняли. Потім Данило каже, я, напевно, буду священником, але і архітектором, і священником, чи фермером, і священником. Коротше, священником, але з якимись там додатковими функціями. Ну, кажу, Данилку, і так будуть функції, але добре, не, оцінили то діти. І Тереза каже, так, а я буду далі у садочок ходити. І так всім стало смішно, бо вже старші розуміють, що, слухай, як би тобі садочок сьогодні не подобався, як би ти не хотіла в ньому бути, але це тільки до часу. <laughs> Дуже швидко настане такий момент, що садочок тобі помахає, потім школа помахає, і університет, і всі помахають, і тобі прийдеться жити і планувати, і самому думати, як ти маєш жити, що маєш робити, а що не маєш. Але в її голові садочок тепер є назавжди. І я чомусь це побачив одразу таку паралель до тих людей, які є довкола, які, що би не було довкола, вони роблять те саме і не мають розвитку. Я так пробую аналізувати, особливо такі в селі люди, які є, де є пару сімей, які вже просто роки проходять, десятиліття, а у них немає ніякого розвитку. Бо лишилася якась така інфантильність, лишилася якась така дитячість. Тобто краще я буду у своїй малесенькій зоні комфорту, у своїй малесенькій коробочці, у своїй маленькій скрині, і буду робити лише те, що вмію, лише те, що в мене виходить, лише ось це, і нічого. І потім такі люди часто і помирають у такому середовищі, і часто і помирають у таких обставинах, і не приходить ніяка зміна, буквально жодна зміна не настає. І це насправді сумно, тому що добре є займатися чимось одним або займатися чимось одним добре, але все ж таки добре є мати розвиток у цьому. Бо якщо ми ходимо в садочок, а далі будемо лише в садочку лишатися і більш нічого, ну то таке життя як мінімум дивне. Ні? І мало розвинене, дивне, мало сторонне. І тому Тереска, як би це не було дивно, помиляється. Помиляється, бо не буде в садочок довго ходити.
Цей дощ ненадовго. <clears throat> Тому, товариство, особливо якщо у вас зараз є така ситуація, такі обставини, є щось, у чому ви застрягли, може довший час, може вже рік, може більше року, то не побійтеся експериментувати, не бійтеся вийти з цієї зони, не бійтеся спробувати, можливо, зробити щось такого самого, але в більших масштабах, або зробити щось іншого. Не бійтеся, бо тоді, коли ми застрягаємо занадто на одному місці, тоді, коли ми занадто, власне, підвисаємо лише на рівні дитячого садочка, лише на рівні тих справ, які нам дуже звичні, які нам дуже зрозумілі, то немає розвитку, ми тоді не розвиваємося. А коли ми не розвиваємося, то це майже дорівнює загибелі. Ми покликані до розвитку. Ми покликані до того, аби шукати завжди нових горизонтів. Тому давайте спробуємо. Давайте зробимо собі сьогодні постанову. Що би такого втнути, ну, трошки, може, дивного, може іноді часом небезпечного, трошки. Чогось, що справді мене перевірить, що стане для мене екзаменом, такого, аби я зростав, аби вийти з садочку. Аби занадто довго не перебувати лише в тому, що мені дуже комфортно, що мені дуже зручне. Ну, давайте, треба спробувати. А як не спробуєш, не будеш знати. Ха! Дякуємо Тересі за таку ідею цікаву. Не лишаємося дітьми по факту і дітьми по справах, хіба що будьмо дітьми по щирості і відкритості. І ще деяким дитячим хорошим рисам. А все інше, то треба переростати. Бо якщо не переростеме, то прикро. Майтеся файно. Мир вам!